Друзі, вітаю вас! Сьогодні мариную кабачки за дуже простим та швидким рецептом. Для початку беру два невеличких кабачка, нарізаю у довільній формі, заливаю окропом, так щоб кабачки повністю могли занурюватися в цю воду. Накриваю кришкою і відставляю на три хвилинки. Тим часом три зубочки часнику пропускаю через прес. Часник готовий, відставляю в сторону. Далі беру пів пучка зелені. У мене петрушка, можна брати кріп або поєднати їх. Через три хвилинки зливаю воду із кабачків. І відразу до гарячих кабачків відправляємо часник, який вже підготовлений. Перемішую, підсолюю за смаком. Півтори столові ложки яблучного оцту можна замінити соком лимону. Сюди ж зелень. Далі два чи три лаврових листочка, три столові ложки олії, перець за смаком. Пахнуть уже вони досить смачно. Далі закриваю кришкою і залишаю їх до повного охолодження. Потім переставляю в холодильник і даю промаринуватися мінімум годинку. І все, тоді можна вживати. Такі кабачки смакують до будь-якого гарніру. Вживайте із задоволенням і готуйте хоч кожен день. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!